Мої дорогі підписники, і що? Прибігла додому. Ось у нас налиснички, мої любі. Так, накладаємо. А мед з України. Подивіться, який він крутий. І ось тако, ось тако, ось так медиком. Медиком. А тепер, а тепер, мої любі, конопляне насіннячко. Не шкодую, бо я таке люблю. Енергія на цілий день. Скручуємо. Ой, Боже мій, як це добре. М-м. Подивіться, це просто кайф. Ходіть собі на здоров'я, але не їжте після шести таке. Тільки вранці. Па-па.